Ну вот и отлично.
Все, Кесарим, посторонних просьба выйти из операционной.
Вы нужны клинике.
Тебя же тут все любят, и ты помогаешь людям.
Всю жизнь буду вам благодарна.
Будьте здоровы.
Мене звати Євген Клопотенко. Обожнюю готувати. Подобається, коли їжа жива і коли з нею можна гратися. Я закликаю всіх, смажте все, що бачите, для того, щоб воно ставало більш ароматним. Це моя програма, і тому готуємо, як я сказав. Готовий. Треба що зробити? Все правильно, скуштувати. Це вау!
Майор Рената Маркович, криміналіст, великий досвід оперативної роботи.
А вам не буде нудно у побутовій рутині?
Я зараз же дзвоню в поліцію.
Не треба нікуди дзвонити. Була кілька разів затримана за проституцію і крадіжки. Схоже, це наша клієнтка.
Чому ти від нас тікала?
Хто з вами з доброї волі захоче розмовляти?
Ви що тут робите?
Я?
Так, я змінив стать, тому що ненавидів своє тіло.
А нам прилетіла подяка з міністерства за розкриття складної справи.
Мені вже краще. Ваша честь. Моя дочка невинна.
Ми з вами знаходимося в місці, де зароджується мистецтво.
За допомогою дуже простих технік можна зробити унікальний декор для вашої домівки.
Я хочу надихнути вас на створення ось такої краси.
Дивуйте, експериментуйте, додавайте трохи фарб у ваше життя, тому що життя – це завжди про арт.
Пані та панове, зустрічайте новий телеканал «Світло». Світло рятує світ.